Фестиваль українського весілля вдруге відбувся у туристичному комплексі «Буковель». Творчі колективи з різних куточків України показували найцікавіше, що притаманне їхнім регіонам. Від гуцульської традиції пити не з келихів, а із дзвіночків до завивання нареченої по-слобожанськи. Весільні забави тривали кілька годин. Деякі обряди, за словами учасників фестивалю, нині збереглися лише у переказах старожилів.
Не на всіх весіллях дотримуються цих традицій, але я була на таких весіллях, де вони були, ці традиції. І, в принципі, це ж якби початки наші, тому дуже багато з цього всього якби перейнято, але деякі елементи вони досі вже не відтворюються.
Такі фестивалі нам необхідні. Ми повинні їх всіми зусиллями підтримувати, тому що до нас приїжджає багато туристів, які повинні подивитись про культуру і автентику Карпат.
Особливо це актуально сьогодні, коли культурі, на жаль, не приділяється достатньо уваги.
В останній час культурі приділяється мало уваги. Тому такі фестивалі якраз будуть, напевно, тим знаком для наших чиновників, для того, щоб дійсно культурі, в тому числі і надбанню гуцульського краю, приділяли більше уваги.
Збереження звичаїв і традицій – один з найвагоміших елементів розвитку сучасної культури, що, власне, і продемонстрував етнографічний фестиваль на Буковелі на прикладі старовинного гуцульського весілля.
Як воно з давніх давен проводилось, так збереглося в наших душах, і так ми хотіли показати для наших дітей навіть. І це було показано, як ми зустрічалися, як ми і.
Нас батьки благословляли на шлюб. Ми йшли до шлюбу, потім нас зустрічали гості, батьки колачем, солодким медом. Всі танцюють, радіють. І
Фестиваль ще раз наочно підтвердив, що саме у народних традиціях не лише краса, але й сила і міць українського національного духу.
Ми повинні пам'ятати, що ми українці, і, відповідно, забуваючи про минуле, у нас не буде майбутнього.